Випробуй собі у квізі. Чи зможеш пройти всі три рівні? Рівень перший легкий. Питання перше. Яка найбільша планета в сонячній системі? Відповідь: Юпітер. Це найбільша планета нашої системи. Питання друге. Скільки кольорів у веселці? Відповідь: сьомий. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Питання третє. Скільки лап у павука? Відповідь: Осем лапа. Вітаю! Якщо у тебе 3 з 3, ти справжній геній. Але це лише початок. Рівень другий, середній. Питання четверте. Яка країна вигадала піцу? Відповідь: Італія. Питання п'яте. Який океан найбільший у світі? Відповідь: Тихий. Він займає понад 30% поверхні Землі. Питання шосте. Який метал найкраще проводить електрику? Відповідь: Срібло. Воно має найкращу електропровідність. Йде гаряче. Готовий до фінального рівня? Рівень третій. Складний. Питання сьоме. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? Відповідь: Південно-Африканська Республіка. У неї 11 офіційних мов. Питання восьме. Яка тварина має три серця? Відповідь: Восьминіг. Два серця качають кров у зябра, а третє – по всьому тілу. Питання дев'яте. Яка найдавніша писемність у світі? Відповідь: Клинопис. Він з'явився понад 5000 років тому в Месопотамії. Якщо ти пройшов усі рівні, ти справжній розумник. Напиши свій результат у коментарях. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш ще більше квізів.